День 297. Біблія. Книга пророка Єзекіїля. Розділ 40. На 25-му році нашої неволі на початку року, у 10-й день місяця, це було на 14-й рік після зруйнування міста Єрусалима, саме у цей день на мені була Господня рука, і він кудись мене попровадив. У Божому видінні він повів мене до Ізраїлевого краю і поставив мене на дуже високій горі. На її південному боці було видно щось подібне до контурів міста. Коли він привів мене туди, я побачив чоловіка, вигляд якого був наче вигляд блискучої міді, а в його руці був лляний шнур і вимірювальна тростина. Він стояв біля брами. І сказав мені той чоловік: «Сину людський, уважно дивись очима і слухай своїми вухами, прихили своє серце до всього, що я тобі показуватиму. Саме для того тебе приведено сюди, аби усе тобі показати, адже все, що ти бачиш, розкажеш Ізраїлевому родові». Ззовні навколо храму була стіна. Що ж до вимірювальної тростини, що була в руках того чоловіка, то вона була завдовжки 6 ліктів. Кожний лікоть був, як звичайний лікоть, плюс долоня. Він зміряв ширину, товщину споруди навколишньої стіни. Вона становила одну тростину. Так само й висота стіни – одна тростина. Потім він пішов до брами, що розташована зі східного боку, піднявся по її сходинах і зміряв поріг у брамі – одна тростина завширшки, як і другий поріг – одна тростина завширшки. Кожна бокова кімната, вартівня біля воріт, по одній тростині завширшки і завдовжки, а відстань між кімнатами 5 ліктів. Поріг брами, присінку брами, як і всередині, одна тростина. Він зміряв і ганок брами зсередини – одна тростина. Далі провідник зміряв притвор брами, вийшло 8 ліктів, а ширина його стовпів по 2 лікті. Притвор примикав до брами зсередини. Усередині східної брами з одного й другого боку по коридору було по 3 кімнати. Всі вони були одного розміру, як і пристінки між ними з обох боків, також одного розміру. Він зміряв також ширину отвору брами, було 10 ліктів, а ширина коридора брами – 13 ліктів. Перед кімнатами була перегородка з заглибленням в один лікоть, як і з іншого боку коридора перед кімнатами також була перегородка з заглибленням в один лікоть. Що ж до самих кімнат по коридору, то вони були по 6 ліктів, як завширшки, так і завдовжки. Потім він зміряв ширину всього приміщення брами від задньої стіни однієї кімнати до задньої стіни другої кімнати, вийшло 25 ліктів. Отвори в кімнаті знаходились навпроти один одного.
Далі він зміряв віддаль від крайнього стовпа при вході в браму до краю стовпа при виході у двір. Вийшло 60 ліктів. Відстань від входу в браму до виходу з притвора із середини – 50 ліктів. В бокових кімнатах брами та інших приміщеннях були зроблені вузькі ніші вікна. Такі ж вікна були зроблені по всьому периметру зсередини притвора, на двох стовпах якого були вирізблені пальми. Потім він провів мене до зовнішнього двору. Там по всьому периметру довкола проходив кам'яний поміст, на якому було розташовано 30 службових кімнат. Цей поміст впритул примикав до бокових стін брам і по ширині відповідав довжині брам. Це був долішній поміст. Провідник зміряв відстань від входу в нижню браму до виходу на внутрішній двір назовні. Скрізь було по 100 ліктів, що від східної брами, те і від північної. Потім він зміряв довжину і ширину брами зовнішнього двору з північної сторони, а також бокові кімнати по три з обох боків коридора, простінки між кімнатами і притвор. За розмірами все було так само, як і в першої східної попередньої брами – 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. Її вікна і її притвор зі стовпами і зображенням пальм були такого ж розміру, як і в брамі, що розташована в східному напрямі. Спереду до брами вели 7 східців, після яких був ганок. Навпроти північної та східної брам зовнішнього двору знаходились брами у внутрішній двір. Він зміряв відстань від зовнішньої брами до брами внутрішньої. Вийшло 100 ліктів. Тоді провідник повів мене в напрямі на південь, до брами південної. Він її зміряв, її кімнати, її притвори, стовпи. Все було тих самих розмірів. Усередині південної брами й притвору були такі самі ніші вікна по всьому периметру, як і в інших двох брамах. Розміри самої брами були 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. Спереду до входу в браму вело 7 сходинок, а в кінці коридора був притвор, по боках якого були стовпи з вирізбленими пальмами. З південної сторони також була брама до внутрішнього двору. І він зміряв відстань між зовнішньою і внутрішньою брамами на південній стороні, було так само 100 ліктів. Після цього південною брамою він увів мене до внутрішнього двору. Провідник зміряв внутрішню південну браму, вона була такого ж розміру, як інші. Її бокові кімнати й простінки між ними, а також притвор, усе було таких же розмірів. Такі ж самі ніші вікна по периметру в брамі і притворі, а також Загальний розмір 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. З обох боків кожної брами була галерея 25 ліктів завдовжки і 5 ліктів завширшки. Притвор в усіх брамах з двома стовпами із зображенням на них пальм розташовувався з боку зовнішнього двору. 8 сходинок вели у зовнішній двір. Далі провідник провів мене у внутрішній двір через східну внутрішню браму. Він зміряв цю браму. Її розміри були такими ж, як і в інших брамах. Її бокові кімнати й простінки між ними, а також притвор були такого ж розміру. Ті самі були і ніші вікна по периметру. Загальний розмір 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. Притвор з двома стовпами, на яких з обох боків було зображення пальм, провадив у зовнішній двір завдяки 8 сходинкам на його виході. Тоді провідник провів мене до північної внутрішньої брами. Він зміряв цю браму. Її розміри були такими ж. Її бокові кімнати й простінки між ними, її притвор, а також ніші вікна по периметру були такими ж. Її розміри 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. Її притвор з двома стовпами, на яких по обох боках були зображені пальми, був зі сторони зовнішнього двору. На вході до нього були сходи з 8 ступеньок. Було там також приміщення з входом до нього біля стовпів брами, де вмивали жертви для всепалення. А в притворі внутрішньої брами з обох боків стояли по два столи, на яких розрізали на частини тварин у жертви для всепалення, за гріх та жертву за провину. На зовнішньому боці біля входу до внутрішньої північної брами стояли два столи біля однієї бокової стіни, а також два столи біля другої бокової стіни. Тобто з одного боку від входу 4 столи і 4 столи з іншого боку від брами, всього 8 столів, на яких ріжуть жертовних тварин. Ті 4 столи для жертви всепалення були виготовлені з тесаного каменя, 1,5 лікті завдовжки, 1,5 лікті завширшки та 1 лікоть заввишки. На столах лежали знаряддя для різання тварин на жертву всепалення та на інші жертви. По всьому периметру в стіні були вбиті гаки в одну долоню завдовжки, а на столи клали м'ясо жертви. А з боку внутрішньої брами на внутрішньому дворі було дві кімнати для співаків. Одна була при боці північної брами із входом в напрямку півдня, а друга при боці східної брами із входом у напрямку півночі. Провідник сказав мені, кімната, що в напрямку півдня, для чергових священників, котрі звершують служіння в храмі, а кімната, що в напрямку півночі, для чергових священників, котрі звершують служіння біля жертовника. Всі вони нащадки Садока з левітів, котрі можуть наближатись до Господа й служити йому. Він зміряв також внутрішній двір, який був квадратним, 100 ліктів завдовжки і 100 ліктів завширшки. Перед храмом стояв жертовник. Потім він запровадив мене до притвору храму і зміряв його стовпи. Було 5 ліктів з одного боку і 5 ліктів з іншого боку. Ширина входу в притвор становила 14 ліктів, а ширина стін по боках від входу 3 лікті з одного боку і 3 лікті з іншого. Розміри притвору храму становили 20 ліктів завдовжки і 11 ліктів завширшки. Вели до нього сходинки, біля колон були пілястри, одна з одного боку, а друга з іншого. Свята Євангелія від Луки, розділ 19. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і, звернувшись до нього, сказав: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як у малому ти був вірний, володій 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін».
Сказав і цьому: і ти будь над 5 містами. І ще один прийшов, кажучи: пане, ось твоя міна, яку я мав, відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв. Каже йому: устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком? А тим, які стояли поряд, сказав: візьміть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін. І відповіли йому: пане, він же 10 мін вже має. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Витфагії і Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: ідіть у село, що навпроти, а ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав, відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його. Посланці пішли, знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: навіщо відв'язуєте осля? Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано: «Дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників», і навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього.